Америка мітингує, Європа вимагає якнайшвидшої визначеності, Україна сподівається на краще. Дональд Трамп власною перемогою у битві за крісло сорок п'ятого президента США, перемогою геть неочікуваною для більшості, сколихнув планету, і деякі найнесамовитіші з аналітиків уже говорять про радикальну перебудову світового устрою, якого Земля не бачила від завершення Другої світової. Вітчизняні урядовці сподіваються, що Америка і за Трампа не припине підтримувати Україну, але насторожує сам факт того, що у Кремлі аж надто голосно святкують перемогу заокеанського мільярдера та вже розгледіли у суто анатомічно протилежних Трампі із Путіним багато спільного. одинадцяте листопада. Тепер добрий вечір. Це спецкор на два плюс два, і ми розпочинаємо. Вогонь по всьому фронту.
Белый дым, запах специфичный, ну, то есть четко фосфорный заряд.
Бойовики на передовій застосовують хімічні боєприпаси та знову реактивну артилерію. Гойдатимуть із середини. ес бе у отримала план руйнації України. Початок розробленої кремлівськими кураторами спецоперації «Шатун» заплановано на п'ятнадцяте листопада. Сніг, ожеледиця, морози.
В окремі ночі навіть до десяти-п'ятнадцяти градусів морозу.
На Україну просто під вихідні насувається повний набір зимово-кліматичних неприємностей. Ситуація на фронті стрімко погіршується. У штабі АТО сьогодні офіційно повідомили про загибель одного українського бійця. Ще один, кажуть, дістав поранення. Неспокійно по всій лінії розмежування на Луганщині бойові дії перемістились на схід області, стріляли у станиці Луганській, Щасті, Новозванівці та Кримському. У секторі Донецьк активні обстріли тривають на Світлодарській дузі. Там відбулося щонайменше три потужні мінометні атаки. Артилерійські залпи не припиняються і на Маріупольському напрямку. Найпотужніший обстріл із застосуванням самохідних артустановок відбувся у районі Мар'їнки. Поблизу передових українських позицій на цій ділянці розірвалось майже двісті снарядів. Українські бійці кажуть, що бойовики серед іншого вбивчого залізяччя використовують і заборонені міжнародними конвенціями хімічні боєприпаси. Про стрімке загострення ситуації на фронті заявив Олександр Хуг, перший заступник голови моніторингової місії О Б С Є, що нині працює на Донбасі. За його словами, від початку тижня інспектори зафіксували понад чотири тисячі вибухів і знову окупанти почали застосовувати реактивні гради.
Збільшення інтенсивності використання реактивних систем залпового вогню викликає особливе занепокоєння. У Дебальцевому було зафіксовано триста сорок вибухів за одну годину. У середу-четвер на дорозі між Дебальцевим та Світлодарськом сто сімдесят сім вибухів за годину. У Світлодарську сто дев'яносто три вибухи мінометних мін за п'ятдесят хвилин.
Сегодня обнаружили заряд, который зарылся в землю, не разорвался. Когда начали его отрывать, э, пошла характерная реакция с воздухом фосфорная, то есть белый дым, запах специфичный, ну, то есть четко фосфорный заряд. Используют их, ну, для поражения личного состава, поскольку фосфор является отравляющим веществом, поражает центральную нервную систему, попадая на кожу, вызывает сильные ожоги.
Росія, аби завадити запровадженню безвізового режиму між Україною та Є С, готує заворушення всередині України. Таке твердять у С Б У. Розвідка виявила план спецоперації, яку, стверджують, розробили у Кремлі. Її початок припадає на п'ятнадцяте листопада. За планом, кажуть у Службі безпеки, спочатку на вулицю вийдуть вкладники банків. Уже за два дні до мітингів повинні долучитися невдоволені комунальними тарифами. Також кілька обласних рад під приводом децентралізації висуватимуть свої вимоги до Кабміну, а місцеві громади влаштовуватимуть спочатку місцеві, а потім і загальноукраїнські збори. Саме псевдопротести хоче використати Кремль для блокування українських урядових структур, аби сколихнути суспільство. Російські чекісти нібито навіть задумали вбивства мітингувальників. У фіналі, який малюють у Росії, до влади в Україні повинні прийти проросійські сили. Керує проектом на відстані, стверджують у Службі безпеки, Інал Ардзінба, заступник Владислава Суркова, радника президента Росії. В Україні план координуватиме громадянин Вірменії на прізвище Мартиросян.
Ворог розраховує на ефективність використання всліпу активності низки громадських організацій, які на даний час проводять ряд масових акцій як в столиці, так і в інших регіонах держави.
Нових заручників російської Ф С Б, затриманих три дні тому у Севастополі, залишають під вартою щонайменше на два місяці. Трьох севастопольців схопили за звинуваченням у підготовці диверсій на військових об'єктах окупантів. Це колишні українські військові, які вийшли в запас задовго до анексії Криму Росією. Дмитро Штибліков та Олексій Бесарабов до початку окупації працювали аналітиками у неурядовому науковому центрі «Новус». Володимир Дудка – капітан другого рангу запасу, але вже давно на пенсії. Всі троє знайомі між собою і дружать багато років. Їхні родичі називають маячнею звинувачення у підготовці терактів. Адже всі троє через їхню колишню службу в українському війську від початку окупації були під пильним наглядом Ф С Б. На відео обшуку вдома у Дмитра Штиблікова, яке оприлюднила російська спецслужба, крім карти, схем, як доказ підривної діяльності, представили сувенірну тарілку з назвою військової частини, де Дмитро колись служив, та уславлену в анекдотах візитівку Яроша.
Наші кореспонденти на Сумщині розшукали рідного брата одного із затриманих у Севастополі українців Володимира Дудки. Чоловік розповів, що востаннє спілкувався з Володимиром три дні тому. Каже, брат певно відчував, що за ним можуть стежити та прослуховувати. Не раз натякав про це по телефону. Нині до арештанта рідних не пускають. Адвокати теж нічого не повідомляють і де взагалі чоловік перебуває, не знає ніхто. Звинувачення у шпигунстві брат Володимира Дудки називає безглуздою маячнею. Каже, просто російські спецслужби знайшли кандидатуру, яка ідеально підпадає під опис ймовірного диверсанта. Володимир Дудка, колишній військовий розвідник, служив на флоті, останні роки працював сапером у Ем Ен Ес. Нині родина шукає адвоката в Україні, який би допоміг довести його невинуватість.
Его девятого арестовали. Информации никакой нет. Сегодня пытался сын его встретиться с ним. Не допустили. Хотел сын поговорить с адвокатом. Адвокат тоже отказался от разговора, сказал, тайна следствия.
Это шок. Мы пьем таблетки сердечные, потому что и знаем прекрасно, что он невиновен. Он невиновен. Его надо просто спасать, выручать его надо. Надо как-то, ну, я не знаю, объединиться или больше информации выливать.
Пентагон обіцяє дотримуватися своїх зобов'язань перед союзниками по НАТО, не зважаючи на уподобання майбутнього президента у зовнішній політиці. Яким буде президентство Трампа, другу добу намагаються зрозуміти по всьому світу. У Європі вимагають від переможця виборів якомога швидше визначитися із пріоритетами. На теренах російських вже встигли розгледіти спільне між Трампом та Путіним. У самих Штатах вибором країни задоволені теж геть не всі. Протести на вулицях американських міст не вщухали і цієї ночі.
Протестувальники, ви маєте піти.
Портленд у штаті Орегон виявився найагресивнішим осередком спротиву новообраному президенту. В якийсь момент молодики з учасників протестної ходи взялися трощити все навколо і зрештою битися з поліцією. Вгамувати їх вдалося гумовими кулями та сльозогінним газом. Сам Дональд Трамп через соціальні мережі зробив дві малосумісні заяви. В першій він назвав своїх противників професійними протестувальниками.
Мали відкриті та успішні президентські вибори. Тепер професійні протестувальники, підбурювані ЗМІ, протестують. Дуже нечесно.
А вже за кілька годин захоплювався протестувальниками і обіцяв усіх об'єднати.
Мені подобається той факт, що невелика група протестувальників минулої ночі показала пристрасть до нашої великої країни. Ми всі об'єднаємося і будемо пишатися цим.
Визначитися, принаймні у питанні НАТО та Росії, вимагають від Трампа у Німеччині. Міністр оборони країни Урсула фон дер Ляйнен нагадала Трампу, що Москва відповідальна за порушення українського кордону, анексію Криму та бомбардування сирійського Алеппо.
Trump einnehmen, dass er sehr klar sagt, auf welcher Seite er ist, ob er auf der Seite des Rechtes, der Friedensordnung, der Demokratien steht oder ob ihm das egal ist und er so eine Männerfreundschaft macht, dann gibt es ja noch mehr.
Дональд Трамп має чітко сказати, на чиєму він боці – на боці справедливості, мирного врегулювання та демократії, чи йому байдуже, і він демонструє жест чоловічої дружби.
У Пентагоні вже поспішили заспокоїти. Поки що верховний головнокомандувач у США не змінився і план посилення східних партнерів по НАТО ще ніхто не скасовував.
Ми виконуємо план, який розробили спільно з нашими союзниками по НАТО. Нехай наступна адміністрація говорить про варіанти своєї політики.
Схожий підхід у зовнішній політиці Дональда Трампа та Володимира Путіна уже встигли помітити у Росії.
Стало известно, что они сказали одинаковые основные посылы по их отношению.
Про це заявив прес-секретар кремлівського господаря Дмитро Пєсков. Мовляв, для обох політиків інтереси їхніх країн на першому місці, і це, за словами Пєскова, феноменально.
Трамп сказал, для меня главное – это Америка и интересы Соединенных Штатов Америки. Путин сказал то же самое, только, естественно, говоря о безусловном приоритете для него национальных интересов России. Вот, это феноменально.
Дмитро Пєсков зараз у Нью-Йорку підтримує свого співвітчизника у битві за шахову корону. За кілька кілометрів від місця проведення турніру на Мангеттені під хмарочосом Трамп Тауер вночі знову зібралися протестувальники. Будівлю про всяк випадок оточили бетонними блоками. Хоча на загал учасників антитрампівських демонстрацій стало менше, ніж у ніч напередодні.
Recent arrests, that's why it calmed down a bit.
Костянтин Коробов, Спецкор, два плюс два.
Looks like they've taken.
Напад на німецьке консульство в Афганістані. Смертник на автомобілі з вибухівкою врізався у стіну дипломатичного представництва у місті Мазарі-Шариф. Загинули четверо людей, щонайменше сто двадцять зазнали поранень. У будівлі на момент вибуху перебували три десятки працівників консульства. Жоден з них, на щастя, не постраждав. Відповідальність за теракт узяли на себе бойовики терористичного угруповання «Талібан». В Одесі польські спецпризначенці тренували українських морських прикордонників. Інструктори з сусідньої країни впродовж тижня посилено навчали наших хлопців проводити силові заходи на суднах, готувати та втілювати операції зі знешкодження злочинців на плавзасобах. Сьогодні учні складали екзамени та спільним штурмом узяли судно, на якому забарикадувалися небезпечні злочинці. І все, хоч і було умовно, але бійці спеціальних підрозділів діяли, каже Сергій Осадчук, дуже реалістично.
Панамський суховантаж лише пришвартувався біля Одеси, як надійшло повідомлення, що на облавку порушники. Звісно, це повідомлення умовне, але команда з двох десятків прикордонників готує висадку. Перед цим ретельно вивчають конструкцію судна, щоб передбачити ймовірні засідки терористів. Саме на цьому наголошували польські інструктори.
Деякі питання нам зовсім були незнайомі, як то дії на судах, і як то абордаж судів, як то зачистка приміщень. Сьогодні це є актуальним і, зважаючи на актуальність теми, ми вимушені це вивчати.
Більшість українських бійців вперше проходила таке навчання на судні, адже їхня служба не пов'язана з морем. Вони працюють на зеленому кордоні.
Це цілий комплекс, домінуючі точки на судні, які потрібно першочергове захоплення, пріоритети. Ну і конструктивні особливості, пов'язані з тим, що Е, Ми в екіпіровці, як бачите, тобто по- повна екіпіровка, екіпіровку ні- ніхто не, не знімає з підрозділу.
Штурмова група морського дозору долає кілька поверхів і нарешті підходить до рубки, де зачаїлися умовні злочинці. Поляки лише спостерігають за екзаменом, хоч зазначають, українців не лише навчали, а й обмінювалися досвідом. Жодних мовних проблем не мали.
Ми багато жестами обмінюємося. Штурмова група, вона може йти беззвучно, тихо, тихо, в режимі тиші. Тобто тільки як хлопають двері і шумлять берці по підлозі. Нам слова і не потрібні.
Представники польської прикордонної варти задоволені, як українці відпрацювали звільнення судна. І навіть не очікували, що по завершенню операції їх привітають із Днем Незалежності Польщі. Досвід, переданий польськими колегами, українським прикордонникам може знадобитися вже невдовзі. Штурмові групи завтра вирушають до Маріуполя. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, Спецкор, два плюс два.
Аспірант Одеської морської академії з групою однодумців виготовили штучну руку для пораненого на фронті українського воїна з Вінниці. Частину протеза видрукували на три де принтері. Це експериментальний виріб, кажуть розробники, удосконалити його групі програмістів допомагає сам боєць. Результат їхньої співпраці бачила Анна Тітовська.
Вони зустрічаються на автовокзалі. Програміст привіз пораненому атовцю протез руки. Андрій Москалець лише пробує себе у протезуванні. Віталій Легуша погодився на експеримент.
Все, ці осколки, що з мене витягнули. Бо давлення скаче, визиваю собі скору.
Віталію двадцять сім, майже рік живе без правої кисті, яку втратив у бою під Луганським. Він прикривав саперів, коли поруч вибухнула граната.
Ось різьба на одному осколку. Я тільки пам'ятаю, я піднімаюся і взрыв. Все. Я дивлюся на руки, шум в ушах, е, очі, з очей кров тече, з, уш, з ушей кров, руки вже не було, палець теж порвало. Осколки попали в лице, в руки зайшли, останній осколок зайшов в шию і от тут одна, один чи два осколка.
Після численних операцій та тривалої реабілітації поранений боєць почав шукати протез, але потрібний функціональний виявився йому не по кишені.
Волонтерам, які мені допомагав психологічно. Біонічний протез, це що зготовляють чи Германія, чи Норвегія. сімдесят тисяч доларів. Це для мене це неподйомна сума.
Через волонтерів він познайомився з інженером-програмістом з Одеси.
Розміщається контролер, який управляє сервоприводом, який розміщається в кісті.
Той запропонував безкоштовний біомеханічний протез. Деякі його частини видруковані на три де принтері.
Два рази ми починали спочатку, бо результат був, перший вийшов дуже габаритний. Чесно кажучи, користуватись ним кожен день, ну, не дуже зручно. А цей варіант, який ви зараз побачите разом з нами, він в собі поєднує Косметичний протез і функціональний протез. У нього одна функція – хват.
Над новою рукою бійця Андрій з однодумцями працював чотири місяці. Каже, цей протез прослужить до року, відтак треба буде міняти деталі.
Якби для мене критерієм успіху буде тоді, коли у Віталія буде повністю функціональний протез руки. Зараз ми видали йому протез, в якого є одна функція – хвату. Пізніше ми доба- добавимо йому е, повер- е, повер- обертання кисті. Після цього вже хочемо вивести в обертання кисті і контроль пальцями окремо.
Похоже на справжню руку. Ну, взяти можу кружку в руку, стакан ось.
Що штучна рука ще потребує удосконалення, погоджується і лікар, якому хлопці разом показують її.
Да, он может себя обходить. Элементарная, элементарная вещь. Открыть дверь, взять, поддержать тарелку снизу, взять стакан, какой-то сосуд. Естественно, что это лучше, чем ничего, и лучше, чем э, косметический протез, который не функциональный.
Якщо удосконалений протез руки, створений за допомогою три де принтера, приживеться, інженер-програміст візьметься і за штучні ноги для скалічених бійців. Анна Тітовська, Микола Назаренко, Вінниця. Спецкор два плюс два.
дванадцятьох загиблих на сході бійців, чиї імена досі невідомі, поховали сьогодні у Дніпрі на алеї героїв, яку облаштували на Краснопільському кладовищі міста. Тіла воїнів неможливо було опізнати, тож у кожного загиблого виділили Д Н К-профіль. Відтак надія встановити їхні прізвища і віднайти родини залишається.
Лише номер та напис «Тимчасово не встановлений захисник України» на табличках замість імені. Тут немає їхніх рідних. Небайдужі незнайомці віддають бійцям останню шану.
С теми ребятами больше никто не может попрощаться. Вот это больнее всего. Что они отдали свою жизнь, и нет их близких людей. И поэтому, ну, не знаю, каждый раз я не могу не прийти.
Потому что с ними в окопе в одном были, с, с ребятами. Вот коллега мой тут один, я знаю.
Їх ховають на Алеї Героїв. Від вересня чотирнадцятого тут вже упокоїлися майже три сотні українських бійців. Ці дванадцятеро чоловіків загинули під час боїв на Донеччині. Тіла звозили до моргів Дніпра з різних місць ще з минулого року. Документів при загиблих військових не було і опізнати рештки не вдалося.
Установлены генотипы и внесены в единую базу данных профилей Д Н К погибших и родственников пропавших без вести. Однако на сегодня информация о э, каких-либо совпадениях отсутствует.
Втім, надія встановити їхні імена і знайти рідних є. За збігами у базі Д Н К більше половини похованих тут вже перестали бути невідомими. Тіла ста сімнадцяти родичі забрали на малу батьківщину, а тридцять дев'ять сімей вирішили – їхні сини і батьки мають залишитися тут, на Алеї Героїв, де колись незнайомі люди усім миром прощалися з їхніми родичами. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, Спецкор, два плюс два.
Червоні маки біля вічного вогню у Києві сьогодні згадували загиблих у всіх війнах. День поминання в Європі відзначають саме одинадцятого листопада, в день закінчення Першої світової. Квіти до пам'ятника невідомому солдату принесли сьогодні представники посольств країн-членів НАТО. Одяг європейців прикрашали червоні маки та васильки. Саме ці квіти є символом пам'яті про загиблих у різних країнах. Українські священники читали молитви англійською. Хвилина мовчання за європейською традицією тривала дві хвилини, а вінки до пам'ятника поклали представники понад двох десятків країн. Одеса – столиця Новоросії. Таке і досі вивчають в одеських школах. Ні управління освіти, ні міністерство так і не вилучили з програми скандальний підручник «Одеса – моє рідне місто». Його видали лише за часів Януковича, але імперська пропаганда обурила батьків лише з початком україно-російської війни. Чи зникне російська пропаганда з одеських шкіл, з'ясовував Станіслав Фещенко.
Поки старший син Ігоря Сілкіна служить на Донбасі, молодшого Максима в школі навчають, що Одеса – столиця Новоросії. Підручник для восьмого класу «Одеса – моє місто рідне», параграф шостий.
Одеса стала центром транзитної і посередницької торгівлі країн Європи. Через столицю Новоросії проходило тридцять сім відсотків всього хлібного експорту Росії.
В этой книге уделяется внимание основной царскому периоду, что Одесса существует только за, за помощью России. Как будто до этого здесь была степь и больше ничего не было. Предмет не убрали, предмет есть, а книжка напечатана в электронном виде сейчас.
Півроку тому ми робили сюжет про книгу, яка обурила батьків та учнів. Втім, вони й досі штудіюють одесознавство на цитатах російських шовіністів Леніна та Солженіцина. Один урок на тиждень.
Професор Олександр Кононович, його цілком справедливо називали першим астрофізиком півдня Російської імперії. Згідно із легендою, саме випадок допоміг появі однієї із перших станцій швидкої допомоги у Росії.
Частина шкіл від підручника відмовилася, а от батьки протестувати бояться. Одесу моє місто рідне лобіювало міське керівництво. Доводиться втручатися громадськості.
Одесса была уездным городом Херсонской губернии. И показания Новороссия, то есть это просто придуманное, скажем так, кремлевскими пропагандистами. Начальник управления образования пообещала, что будут внесены изменения, которые собираются вносить наши проукраинские историки.
Что-то внесено?
Нет, ничего не внесено.
У Міністерстві освіти скандальний підручник захищають, просять називати його просто посібником. Кажуть, тут і про Україну трохи є. Ну а Новоросія, коли же так казали.
Говорити про те, що тут мова йде лише про діячів Росії, ну не зовсім правильно. Тут мова йде і про Лесю Українку, і про Леся Курбаса. Найближчим часом комісія з історії науково-методичної ради теж звернеться і ще раз перегляне цей посібник.
Уже після нашого інтерв'ю з Міносвіти прислали офіційного листа, що знімають гриф «Схвалено» з підручника.
Міністерство освіти відкликало гриф «Схвалено комісією з історії», що був наданий у дві тисячі дванадцятому році посібнику «Одеса – моє рідне місто». Відповідний лист про неможливість використання цього посібника у навчально-виховному процесі вже направлено в Департамент освіти і науки Одеської О Д А.
Вилучення посібника зі шкіл цей припис не означає, а спецкор і далі стежитиме, чи вивчатимуть одеські школярі рідне місто як столицю Новоросії. Станіслав Фещенко, Олена Черняєва, Владислав Конончук, Спецкор два плюс два.
Озброєну банду крадіїв на гарячому схопили вінницькі поліцейські. Четверо чоловіків оббирали помешкання в багатоповерхівках міста. Грабіжники діяли професійно, перевдягалися у камуфльований одяг. При собі, окрім відмичок, мали тепловізор і бінокль. Один із затриманих ще й мав при собі пістолет Макарова з бойовими набоями. Квартирники забирали з помешкань гроші, коштовності і техніку. Аби спіймати їх на гарячому, поліція влаштувала кілька засідок, і одна із таких спрацювала. Найближчі років сім, обіцяють у поліції, крадії спокою містян точно не заважатимуть. У Херсоні невідомі побили першого заступника голови облради Василя Зеленчука. Зараз він у лікарні із черепно-мозковою травмою. Напад стався увечері біля будинку депутата. Коли Зеленчук повертався додому, зловмисники завдали йому кілька ударів по голові. Зараз він у стані середньої тяжкості. Медики кажуть, його життю загрози немає. Василь Зеленчук в облраді представляє радикальну партію. За фактом побиття відкрили кримінальне провадження за статтею хуліганство. Свої версії і причини нападу сам Зеленчук поки що пресі не називає, однак його родичі пов'язують напад із професійною діяльністю.
Просто последнее время, что он занимается такой деятельностью, борется с коррупцией, скорее всего, связано с этим. А раньше у него никакой охраны не было, бояться некого.
Травма верифицирована как тяжелая черепно-мозговая травма, его состояние средней степени тяжести.
Коли вік кар'єрному злету геть не завада, у Арсена Авакова нова заступниця. Керувати питанням євроінтеграції у Міністерстві внутрішніх справ відтепер буде двадцятичотирирічна Анастасія Дєєва. Ще студенткою вона за однією з програм прийшла стажером до Верховної Ради, потім працювала із міністром закордонних справ часів Януковича, Кожарою. Коли ж регіоналів погнали поганою мітлою, у дві тисячі чотирнадцятому на рік вона виїхала до Швеції, де займалась проектом зелених технологій. Коли ж повернулася, стала помічницею заступниці міністра внутрішніх справ Еки Згуладзе, далі радником міністра. І от тепер професійні стосунки з двадцятичотирирічною співробітницею міністр Аваков узаконив. Розпорядження про призначення Анастасії Дєєвої заступницею міністра внутрішніх справ благословив власним підписом і прем'єр Гройсман. Призначення викликало скандал у соцмережах. Користувачі активно обговорюють легковажні публікації Дєєвої, які вона робила у дві тисячі чотирнадцятому, коли тривали розстріли на Майдані, та не розуміють, як у двадцять чотири роки можна мати десятирічний трудовий досвід.
Центр Києва залило кип'ятком. Сталося це на Бессарабській площі внаслідок прориву теплотраси. Вночі на перетині бульвару Лесі Українки і вулиць Басейної та Мечникова прорвало тепломережу. Велику транспортну магістраль затягло парою. Видимість була нульовою. Ремонтники прибули лише за кілька годин, якраз у годину пік. Поки вони відкачували воду і лише збирались усунути аварію, із машин утворився величезний затор. Водії одразу почали викладати фото у соцмережі, на яких видно стовпи пару. Через аварію у прилеглих до Бессарабки кварталах вимкнули гарячу воду та центральне опалення.
Це трапилось десь ночі. На даний момент неизвестно, откачаємо воду, определимося.
Грип наступає першими в Україні. Від недуги вакцинувались міністр охорони здоров'я Уляна Супрун та її заступники і агітували щеплюватися усіх українців. Вакцинація від грипу не входить до переліку обов'язкових, але може захистити від різних штамів грипу. Часу на вакцинацію, каже міністр, залишилось обмаль, усього місяць. Але, як з'ясувала Алла Хоцянівська, знайти вакцину ще треба постаратися.
З термометром у роті міністр охорони здоров'я Уляна Супрун готується до щеплення від грипу. Каже, для неї це звична процедура, робить щороку.
Температура тридцять шість і сім.
Я здорова, не маю температури.
У нормі інші показники, а це означає, вакцинуватись можна.
Все. Дуже просто, дуже легко. Тепер я відчуваю, що я захищена від того, що буду хворіти на, на грип. Або як я захворію, то воно буде таке легке захворювання.
На вакцинацію з собою привела заступників. Олександр Лінчевський під пильним наглядом керівниці спочатку жартує,
Там отаке наголка, я бачу.
а згодом відмову від вакцинації називає середньовіччям.
Навіть мови нема про те, щоб це треба робити.
В Україну завезли одразу два види вакцин. Вони відрізняються лише виробниками. Це Корея і Франція. Ось це французька вакцина, але обидві вони захищають одразу від трьох штамів грипу. Це Гонконг аш три ен два, Каліфорнія аш один ен один та Брисбен. Вакцину від грипу купувати доведеться самостійно. Держава на неї не витрачається. Торік в Україну завезли двісті тисяч доз, але використали лише сто п'ятдесят. Кількість завезеної цьогоріч залежатиме тільки від попиту. Міністр каже, в Україні вакцина уже є. Щоправда, нам не вдалося знайти жодної. Ми обдзвонили з десяток аптечних мереж столиці.
Вам вже завозили вакцини від грипу?
Нет, не привозили.
Сейчас, к сожалению, по сети нет.
Вони ще десь застряли на, на дорозі до аптек. Тому що ми теж знаємо, що їх вже завезли, вони вже є в Україні. Навірно, чи розтамажують, чи дороблюють документи.
В міністерстві казали, балакали, але поки ще ваксигрипу нема у поставщиків. Обіцяють к сімнадцятому, то й пізніше.
У МОЗ пояснюють, кількість завезеної вакцини незначна, тож вона швидко розійшлася по Україні серед замовників. Це найчастіше підприємства, приватні медичні центри та страхові компанії.
Частина вакцини джі сі Flu пішла на Одесу, частина пішла на Кривий Ріг. В місті Києві з сьогоднішнього дня вже вакцина поставляється.
З понеділка, я думаю, вона буде розповсюджена.
До кінця місяця очікують ще п'ятдесят тисяч доз. Проте часу на вакцинацію залишилось усього місяць. Перші спалахи грипу очікують у січні. Алла Хоцянівська, Роман Цукач, Спецкор, два плюс два.
Столицю закривають для вантажівок. Усі великогабаритні машини почнуть зупиняти на під'їздах до Києва уже завтра. Так влада намагається запобігти транспортному колапсу через штормове попередження. У столиці очікують хуртовину та ожеледицю. Перевізників просять зачекати, адже транзитний рух буде неможливим. Для водіїв пообіцяли обладнати півтори сотні пунктів обігріву, які працюватимуть, поки заборону не скасують. Снігопад у столиці почнеться у ніч проти неділі і безперервно триватиме до вечора понеділка. Замети, за прогнозом, сягатимуть подекуди двадцяти сантиметрів. Сильні снігопади, хуртовини та ожеледицю прогнозують у західному та північному регіонах. Налипання мокрого снігу може спричинити пошкодження ліній електропередач та зв'язку. За прогнозами синоптиків, ситуація покращиться лише наступного тижня.
На тому тижні і зниження від двох до семи градусів морозу в західних областях в окремі ночі навіть до десяти-п'ятнадцяти градусів морозу.
На тому нині ставимо три крапки. Мирного всім завершення тижня. Дякую, що довіряєте. І не забуваємо про тих, хто захищає країну на сході. Там режим існування цілодобовий і безперервний. Бережіть себе і до зустрічі.